Вітаю вас, друзі. Ну що, нарешті цей день настав. Ні, день не тоді, коли я одужав, і ще, на жаль, поки ні, досі хворію. Якщо ви закинете на Русоріз, то мені точно стане легше. А настав день, коли американський президент Трамп знову почав погрожувати так званій Російській Федерації санкціями. Ніколи такого не було і от знову. Учора американський президент у себе у соціальній мережі, власній соцмережі, написав, що він готовий запровадити санкції, але є одне але, маю процитувати дослівно. Я готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО домовляться і почнуть робити те саме, а також коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії. Як ви знаєте, відданість НАТО перемозі була далеко не 100%, а купівля російської нафти деякими країнами була шокуючою. Це значно послаблює вашу переговорну позицію та переговорну силу щодо Росії. У будь-якому разі, я готовий діяти, коли ви будете готові. Просто скажіть, коли. І тут, ви знаєте, можна оцінити цю заяву Трампа наче як погрозу так званій Російській Федерації, але ні, це просто чергова пуста заява. Тому що, якщо, до прикладу, Словаччина та Угорщина не відмовляться від закупівель російських енергоносіїв, а вони не планують відмовлятися, то в такому разі Трамп може сказати, що дивіться, через те, що країни НАТО продовжують купувати російську нафту, я не буду запроваджувати ніякі санкції. От і все. Далі заява Трампа. Це не війна Трампа, вона б ніколи не почалася, якби я був президентом. Це війна Байдена і Зеленського. Ну, насправді, це вже війна Трампа. Це дуже війна Трампа, тому що Трамп, ну, фактично дозволяє Владіміру Путіну далі вбивати українців. Це війна Трампа, тому що він вистелив перед Путіним червону доріжку. Це війна Трампа, тому що він казав, що зможе покласти їй край, але натомість лише заграє із російським агресором. Тому американському президенту не вийде із себе зняти відповідальність. Тим паче, що кожного разу, коли Трамп намагається або поговорити із Владимиром Путіним телефоном, або із ним зустрічається на Алясці, кожного разу після цього Владимир Путін віддає наказ про нові повітряні атаки проти України. До речі, скоріш за все, цієї ночі буде знову масована повітряна атака. Бережіть себе, допомагайте нашому війську і, до речі, закиньте на дрони камікадзе для нашого війська, щоб наші воїни вбивали якомога більше російських мерзот. Ну і, звісно, не забувайте про підписку на мій канал. Це також важливо.
Останнім часом, за даними видання Axios, Трамп почав сумніватися в тому, що він здатний впливати на Путіна і що він недооцінив Путіна і думав, що той дійсно хоче миру. Неймовірне відкриття. Відкриття, напевно, яке дуже влучно характеризує усю зовнішню політику Трампа. Він поводить себе як наївна чи то дитина, чи то старий маразматик, який живе в світі власних ілюзій, які не мають нічого спільного із реальністю, але, на жаль, за це доводиться, зокрема, й нашій країні, даруйте, зокрема, й нашій країні платити високу ціну. Учора я говорив у своєму відео про гарантії безпеки для України. Це дуже актуальна тема, тому що я переконаний, що це не Європа може давати гарантії безпеки нам, а навпаки, Україна є гарантом безпеки для Європи. І учора дуже цікаву заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Сікорський про ті самі гарантії безпеки. Він сказав, що не вірить у них. І я не вважаю, що це переконливо, що до цього є довіра. Хто хоче воювати з Росією, може почати це просто зараз. Але я щось не бачу охочих. Але у міжнародних відносинах немає нічого гіршого, ніж надати гарантії, яким немає довіри. Натомість Сікорський закликав сконцентруватися на військовій допомозі Україні. Водночас заступник голови ОП Жовква публічно не погодився із польським міністром. Він упевнений у дієвості обговорюваних гарантій безпеки. Останнім часом я бачу багато новин і заяв про те, що Україна працює з нашими західними партнерами над гарантіями безпеки. І це важливо, це правильно, треба про гарантії безпеки говорити, треба, щоб наші партнери нам їх надавали і так далі, і так далі, і так далі. Але важливо усвідомлювати, що коли ми говоримо про гарантії безпеки, то це про період на після війни, на після завершення бойових дій, не на зараз. Тобто теоретично, от у разі, якщо відбудеться заморозка російсько-української війни, то тоді, можливо, наші партнери будуть відправляти пару тисяч солдатів кудись не дуже близько до лінії фронту, а може навіть і західна авіація буде патрулювати наш повітряний простір. Але от якщо почнеться дійсно нова хвиля російської агресії, то, звісно, ніхто не буде за нас воювати, за нашу країну з іноземних армій на нашій території. Тобто, навіть якщо уявити, що завтра відбудеться заморозка російсько-української війни, ті гарантії безпеки, які сьогодні обговорюються, вони не виглядають якось, дуже аж надійно, якщо чесно. Можливо, ми ще побачимо якісь зміни, і це виглядатиме краще, але поки що так. Та найважливішим тут є інше.
Найважливіше це те, що гарантії безпеки можуть з'явитися на після завершення бойових дій. Але зараз немає жодної ознаки того, що бойові дії можуть завершитися найближчим часом. Російська Федерація демонструє не те, що небажання завершувати російсько-українську війну. Я нагадаю, що Путін відмовляється від усіх ініціатив, які спрямовані хоча б на припинення вогню, не кажучи про завершення російсько-української війни. Російська Федерація при цьому ще й намагається розширити конфлікт. Російська Федерація днями здійснила атаку на Польщу за допомогою безпілотників. Російська Федерація продовжує атакувати країни НАТО. Це гібридні атаки, ніхто не загинув, але тим не менш. То про які гарантії безпеки на після війни ми можемо взагалі зараз говорити? Звісно, важливо говорити про гарантії безпеки і там домовлятися, щоб вони у нас потім колись з'явилися. Але дійсно, Сікорський має рацію. Зараз найважливіше сконцентруватися на максимальній допомозі Україні. І я бачу, що частина української влади теж мріє про гарантії безпеки, які будуть після завершення бойових дій, але при цьому ці люди відмовляються усвідомлювати реальність, яка полягає в тому, що не буде завершення бойових дій найближчим часом, що Російська Федерація просто на це не піде. Тому що у Російської Федерації план далі тероризувати Україну і вести війну на виснаження, чекаючи, коли не витримає і впаде українська оборона. У той самий час, як я і казав, Російська Федерація атакує вже країни НАТО. Про атаку безпілотників на Польщу ви знаєте. Це те, що було ось буквально 10 числа, здається. Зараз іще паралельно росіяни здійснюють навчання «Запад-2025» на території Білорусі і не тільки. В рамках цих навчань вони учора розгорнули «Іскандери» неподалік від Калінінграда, це окупований Кьонігсберг, німецьке місто. От, і це була демонстрація сили на адресу Польщі. Польща вчора знову підіймала винищувачі, була повітряна тривога. Поляки чекали на нову атаку безпілотників, але атака безпілотників відбулася не там, а на території Румунії. У Румунії теж була повітряна тривога, і на територію, у повітряний простір Румунії залетів безпілотник російський, але із ним ніхто нічого не зробив. Процитую дослівно. Сьогодні російський дрон заглибився на територію Румунії на відстань близько 10 кілометрів та оперував у повітряному просторі країни НАТО близько 50 хвилин. Для його перехоплення підіймали авіацію, заявив Зеленський. А далі міністр оборони Румунії заявив, що винищувачі F-16 були готові збити дрон Російської Федерації, але він повернувся до України, тому його ніхто й не чіпав.
Я навіть не знаю, як це коментувати. Тому, знову ж таки, про гарантії безпеки. Ось Румунія може бути гарантом безпеки України? Чи може Велика Британія може бути гарантом безпеки України? Ні. Сьогодні гарантом безпеки для Європи є сама Україна. І ми маємо це усвідомлювати. Ми маємо казати це нашим партнерам і вимагати більше збройної допомоги. І ми, як держава, маємо орієнтуватися на те, що, на жаль, російсько-українська війна найближчим часом не завершиться. Відповідно, ми маємо проводити армійську реформу, я вже втомився про це говорити. Ми маємо планувати, що ми будемо робити в питанні російської агресії через 3 місяці, через 6, через рік, а може і навіть на довші періоди. Зараз я поки що не бачу ознак такого планування. На жаль. Тому цим відео я хочу закликати всіх українців відкинути будь-які ілюзії щодо Російської Федерації, того, що Путін начебто готовий сісти за стіл переговорів і домовитися про мир. Владимир Путін має плани по захопленню в подальшому іще інших країн Європи. І перепоною йому є сьогодні Україна. Я думаю, під час оцих навчань ще будуть провокації проти країн НАТО, але все одно росіяни будуть далі свої зусилля концентрувати на агресії проти України. Вони от-от мають розпочати механізований, в тому числі, новий наступ на Сході. Вони будуть нас тероризувати далі, атакувати нас із повітря. Сили оборони України теж будуть атакувати так звану Російську Федерацію, як сьогодні та учора було уражено два російських нафтопереробних заводи. Ми ж із вами, зберігаючи холодний розум і розуміючи, в якій реальності ми перебуваємо, маємо бути або у війську, або для війська і продовжувати допомагати цьому самому війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало ще 355 нових FPV.
Бійці 4-ї роти 419-го окремого батальйону безпілотних систем висловлюють подяку спільноті Стерненка за надані дрони, якими ми нищили, нищимо та продовжуємо нищити ворога по всій нашій землі. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо міцного миру та безпілотних систем «Онікс». Сьогодні висловлюємо подяку пану Сергію Стерненку, його спільноті та всім громадянам, які долучаються до зборів на поточний русоріз. Сьогодні, завдяки вашим внескам, ми отримали 100 великих дронів. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо спільноті Стерненка від 3-го полку Сил спеціальних операцій за надану матеріальну допомогу, а саме FPV-дрон. Нищимо ворога разом. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Не думав я, що міністр закордонних справ Польщі буде адекватніший за багатьох українських політиків. Чесно, я ніколи не вважав, що я скажу щось подібне, але є як є.
Не майте зайвих ілюзій і продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.